Диви, який гарний руль. Подиви, подиви. Бач, яке красиве. От хтось заморочився, взяв собі, сам перешив. Попередній власник хто заморочився, купив оце на Аліекспресі оці во штучки. Оці класні такі, бачите? Які класні штучки. Перешили в шкіру, перфорація, ну гарно зробили. Ще й красиво взяли тут під червону ниточку. А мені цікаво, який там руль під низом. Що ж там та червона? А це шкіра натуральна, дивись, це не якийсь дермантин, оце прям шкіра. Чисто шкіра, як вона має бути. Мені цікаво, який він під низом. Що мені оця трапочка? Трапочка є. Ну, дивись, ну трошки протертий. Але скільки в нього пробіга, чекай, я зараз вам скажу, скільки там пробіг. 193. Ну, не знаю, коли там цього руля перешивали, думаю, що десь недавно. Ну, саме більше вони оці рулі отут. О, інтрига отут, посередині. Як вони стираються, то саме більше посередині. Ви не переживайте, я оце зараз поріжу, потім зашию, я вмію. Ну, реально він би краще виглядав, він не дуже потертий, то краще вже би того руля пофарбували. Ладно, що з ним морочиться? Я придумав отакий метод, диви, де як гарно ріжеться. Щоб була гарна рівненька строка. Раз, диви, як гарно знімає. Ні, тут треба чуть підрізати.